Перше головне правило – не ви ставили, не ви знімаєте.
Деякі ставили ми розтяжки, деякі ставили нам. Зараз у нас ця ділянка лісу, вона заставлена і туди нікого не пускають. 30-й калібр, досить міцна штука, вона пробиває стіни. Ні для кого не секрет те, що наша держава захаращена майже 75-80% по мінній небезпеці. Тут у мене представлені так би, ручні гранати, еволюція ручних гранат, учбові гранати у мене показані, діючі макети. По мінометним мінам теж представлені 50-та, 82 міна, реактивна система у нас теж представлені, і інженерка частково. Так, в тебе щось є?
Ну, по-перше, головне правило взагалі саперів, а якщо так роздивитися, то саперів тут, окрім Єгора, <laughs> умовно кажучи, нема. То по факту перше головне правило – не ви ставили, не ви знімаєте. І те, що рекомендує ДСНС, якщо ви щось виявили, ви проінформували тих, хто поряд, обмежили чи позначили там гілками все, що є теж під рукою, там є кіперна стрічка, добре, немає, є завжди якісь гілочки і все інше. Відійшли на безпечну відстань 100 і більше метрів, гучно всіх проінформували про те, що тут небезпечний підозрілий предмет, схожий на вибухівку, і самостійно не намагаєтесь щось знімати. Чому? По-перше, ви це не розумієте. По-друге, навіть якщо подивилися круте кіно, то треба враховувати, що сапери, вони хитрі і дуже такі... Вони дуже сильно підступні, вони зроблять ще другу, третю, навіть якщо ви там першу і другу, умовно кажучи, деактивували, то третя там чи четверта спрацює. І це може бути якась сітка насправді. Деякі експонати, які ми зараз бачимо, ну, запам'ятайте там частину з них, тому що, до прикладу, та ж саперна кішка, вона, як ми бачимо, є зовсім різною по форм-фактору. Да? Вони відрізняються
Призначення.
і по призначенню, і, окрім того, по зовнішньому вигляду та конструкції. Важливо розуміти, що це теж непроста штука, і оцією, до прикладу, я собі розірвав захисну рукавицю, але могло б бути гірше, це міг бути палець. Тому звертати увагу, ну, це питання більш для тих, хто підлягає військовому призову, щоб, ну, тренуватись, тому що деякі речі, які ми не знаємо, як ними користуватися, ми можемо собі нашкодити, коли ми хочемо щось зробити правильно. Краще 10 разів перепитати і ну, зробити правильно, там, на 20-й раз, умовно кажучи, але спочатку повільно.
Так як ми Маємо собі ділянку лісу, і на початку вторгнення у нас заходили групи ДРГ, ми натикалися на вже зроблені, деякі ставили ми розтяжки, деякі ставили нам. Тобто мінний фактор був дуже жорсткий. Навіть зараз у нас ця ділянка лісу, вона заставлена і туди нікого не пускають. До кінця він не зачищений, тобто легше обмежити доступ громадян до цього лісу. Одна із мін, це ПОМС-2, вона чавунна, вона дешева, вона проста і миттєвої дії. Ставиться максимально, ховається. Тут у нас є запал миттєвої дії, коли витягається кільце, миттєве спрацювання, як вона ставиться на кілочок, тут вставляється 75 грамова шашка тротилу, і вона миттєво розривається. Метрів на 12 вона несе загрозу, дуже досить серйозно. За рахунок того, що вона дешева, і наставити можна щільно, плотно і багато. Воно все як конструктор складається в ящику, і тут ти собі формуєш. Забив спочатку кілок, вложив шашку, закрутив мувчик, поставив і зразу раз накинув. Все, граната готова. Волосінь, яку зовсім не видно, яку вгодно систему можна проложити, але все це зроблено на те, щоб знищити особовий склад. Так як ми маємо роботу з терористичною країною, вони не нехтують і цивільним населенням. Тобто, зрозуміло, її не видно, вона маленька, ми прощупуємо їх інженерними кошками, коли де що треба зробити. Тобто, якщо треба прохід, ми цепляємо, протягуємо і тоді можемо зрозуміти, що там чистий прохід. Після ПОМС-2 найчастіше це F1, граната F1. Якщо це поле, це у нас якась гілочка, кілочок, уголочок, втикнули, зав'язали. Зараз дуже багато защіпок і самих різних приспособ, які можуть кріпитися, тобто хомутики. Взяв, раз, раз, хомутик, все, готово. Відгинаєш, розтягнув, поставив. Ще небезпечно вона тим, що можна той ж самою льоскою закріпити петлю і дві гранати на розтяжку поставити. На те, що якщо хтось надумає або потягнути, або одну, або розрізати просто нитку, то зразу дві спрацьовують.
Одно зняти.
Вони відпускаються. Це у нас по розтяжкам. Це саме таке, да.
Хочу ще додати, ще таким же чином використовують, ну, окрім льоски, і льоска вона має бути, ну, не просто будь-яка, а міцна, тому що, ну, вона тягнеться і може ще й порватись. І другий момент – це проволока, також, як ти, ну, про паралелі, вона також спрацьовує, коли хтось щось і обидві.
Тросик, але він помітний і він дуже непластичний. Він твердий, він не такий пластичний. Роздивимося ось цього. Це у нас патрон 12,7. Це такий небезпечний. Це зараз снайперські винтовочки, які б'ють на 4 кілометри. Ну, вважайте, така от штучка може прилетіти, вона досить влучно попадає в ціль, якщо гвинтівочка в вмілих руках. Це у нас найбільший калібр кулемета, який знаходиться на БМП. Для наглядності ось куля, я можу пустити її по кругу, будь ласка, обережно не раняйте, тільки подивіться, яка. Далі у нас це зенітний снаряд. Коли бачили, коли літак летить, і за ним такий шлейф, такий ту-ту-ту-ту-ту, начебто я кажу, аж оце всі снаряди летять. Якщо зблизька, то самоліт може розрізати зенітка навіть на пів. Далі у нас це снаряд з БМП, 30-й калібр. Ну, досить міцна штука, вона пробиває стіни, скажімо так, 60-ка блок, вона з пострілу пробивається і нищить тих, хто за ним стоїть. Це снаряд пушки 45-ки, але теж воно зустрічається, воно відкопується, воно є, щоб всі знали. Тобто я приніс, тобто це теж слуговує небезпеку. Да, будь ласка, всі подивимося.
Чи може воно підірватися, ну, мається на увазі, коли взаємодіє там людина, щось копає, чи трактор наїжджає?
Я вам скажу, досить був цікавий момент десь 3 роки назад. Це цукровий завод, вже постріл, який прилетів, він сів в землю, він не взірвався. Це Друга світова війна. І разом з буряками цей снаряд, він, ну, щоб ви розуміли, що за снаряд. Він отакий от снаряд був, отакий, але форм-фактор це кілограм 20. Він попав на транспортуючу ленту. Були там робітники, які поправляли ці бурячки. Ви розумієте, самосвал, це 5 тонн прийшло, вони вигружаються все на ленту, лента піднімається, миється, все тягнеться. І ніхто не помітив, воно обросло було землею.
І виходить, на якомусь етапі цей снаряд вибухнув. Тобто, ось бачите, як скільки років, 75 пройшло чи більше, і воно містить небезпеку. Так що все це не треба казати, що рік-два пройде, воно все знищиться. Ні, воно працює. Воно працює багато десятків років, деколи ми знаходимо, ну це не ми, а європейська практика, вона знаходить міни ще з Першої світової війни, там була зовсім друга вибухівка, там на основі піроксиліну вибухівка була, і вона досі працює. Міни. Значить, це меншенька мінометна міна, я вам покажу більшенька. Це 82-га міна. Можна нею працювати. Значить, як ми її бачимо, де вона в нашому житті може зустрітися? Можна її зустріти просто в асфальті, на городі, де угодно, отак вона може бути сам хвостовичок. З землі терчить так, чи терчить так, чи може вона зовсім сяде туди, і буває таке, що вона не розірветься. Тобто не підходити, не брати, не топтати, навіть звичайний крок поблизу може спрацювати, визвати спрацювання. Машини під'їжджають рядом, так от їх об'їжджають подальше, і такий досвід з Херсону у нас дуже негарний. Оце міна 120, шматочок у нас рядышком розірвався. Мінометник заряджає, він знімає защитний колпачок, і воно буває не спрацьовує, м'який матеріал. Але тут все заряджено, все затягнуто, всі ці голочки стоять для того, щоб підірвати. Ну і по конструкції давайте роздивимося, що вона з собою представляє. Це у нас звичайна чушечка, точена. Так, і у нас що? У нас хвостовичок, сварочка, все, дирочка під вишибний патрон, це той, який надає нам силу. І він в таку чушку ось, це точене все. Відкалібрована, точена у нас, і вона збирається. Збирається людьми, в ящики пакується обережненько. І ви зрозумієте, коли оцих мін тисяча, дві, 3 тисячі на складі лежить, і прилітає туди отака мінка. І цей БК взривається. Тобто це досить суттєво, ну, дивлячись, чий БК, наш чи їхній. От.
Бажано їхній.
<laughs> Бажано їхній. Ну і що воно складається? Теж все це точиться, запчастин. Тут стоїть система капсулів, система затримувачів. І воно за рахунок, і тут основа тут всього голочка маленька, яка б'ється, накалується, далі пороховий состав.
Це могла б бути остання шутка, але ну, все це безпечно.
Да. Ой, був случай зараз в Бахмуті. Насчет шутки. Оце ти сказав, я згадав. Перепаковка, йшла перепаковка снарядів. Щоб ви зрозуміли, снаряд десь у нас навіть на каналі є. 5 снарядів, таких, ну, я не приніс. Від 60-го калібра, 57-го, зенітні снаряди. І для того, щоб вони влучно попадали, без затримки, вони щоб падали і рвалися, його треба було перебрати. Тобто він розбирається, випалюється там затримувач і збирається назад. Далі керниться, пакується і назад <laughs> в ящик. І тут сидить людинка, так потихеньку, це методично, це робить, пакує, робить, пакує, робить, пакує. Два чоловіка носить. Спочатку приносить ці ящики, от, а потім запаковані виносить. І нас було чоловік 6, ми зайшли якраз ковбаси поїсти, бо холодно було, чайку попити. І якось там, а це таке ж саме приміщення, десь підвал, ну щоб не доставали нас, бо рвалося там, дуже, дуже так рвалося все. От. Так геть зовсім хотіли достати. І отак от склад у нас тут. Тут працювання, з одного складу приносили, в другий склад виносили. От, і тут два бійця. Виносять уже готовий матеріал, цей ящик. Вони, оп, значить, один взяв, другий підняв, і одного слизнула рука. І цей ящик об пол, як тільки бубух. Ну, нічого не вирвалося. Ящик упав.
Валер'янку треба починати вживати заздалегідь, тому що вона має виключно накопичувальний ефект. Тому в стресовий момент <laughs> може не спрацювати.
Це було на моїх очах, волоси дибом стали, і ми в підвалі. Якщо б БК рванув, ніхто б нас ніколи не знайшов би. У нас тут вишибний патрон, піропатрон, який виштовхує. Це труба. Коли пускаєш зверху міну, вона наколює капсуль, тут спрацювання, і вона летить вперед. Далі вона летить у нас від 400 метрів до 4 кілометрів. І щоб вона летіла далі, тут кільця з порохового заряду. Це для того, щоб вона далі летіла, міцніше, більше і туди, куди треба.
В мене до тебе є пропозиція розповісти про УЗРГМ, тому що від самого УЗРГМу може так трішки розкритися рука, якщо він бабахне.
У нас... Да.
Ну, з точки зору безпеки, краще цю інформацію теж дізнатися, бо побачити виключно УЗРГМ цього достатньо для того, щоб не чіпати це місце, відійти і знову ж таки обмежити.
Ой-ой-ой, все. Да, ну не секрет, то що все це розриває, одриває. Допустимо, оті міни у нас одривають ноги по коліна, по поясу. От, а ці руки, А ці життя забирають, а ці перфорують. Ну, в общем, це все зроблено для того, щоб знищити.
Або вивести, ну, зі строю.
Це у нас граната, яка використовувалася у Другу світову війну. Вона десь в 30-х роках прийшла на озброєння. Як ви бачите, рубашка. Вона використовується або фугасними, тобто закидуєш, вона хлопає, оглушає і виводить із строю, або осколкова, вона теж працювала. І з цього у нас з історичного досвіду пішли ми далі. Вона завелика, вона тяжка, от, вона багато місця займає. Що це нагадує?
Баночку якусь.
Банка згущенки.
Да, маленька.
Любе виробництво на протязі 3 днів переходить на воєнний режим. Тобто, не треба, ну от простий приклад. Банка молока була. Вона 45 мм в діаметрі. Можете поміряти. Що у нас 45 мм? Це у нас снаряди. Тобто у нас всі станки зроблені так, що вони легко, швидко переформуються, і у нас любе виробництво, у нас станки зроблені так, що вони декілька перетворень, і станки перероблюються на формування боєприпасів. Так, ну це банка згущенки. Вона також завертається, також пакується, також вставляється, щось трошечки змінюється. От, це у нас такі гранати були. На ці гранати надівали отаку рубашечку. Можна було, опять же ж таки. Вставляється, якщо треба, оборонна граната. І на зміну цій гранаті прийшла у нас РГД-5. Ця граната стоїть з 50 якогось року, вона стоїть досі, склади переповнені. Чого її зробили такою круглою? Ну, по-перше, то що вона більш зручніша. У всіх дуже таке цікаве питання, на що цей ободочок. Я вам скажу, що коли закатувалася в приміщення ця граната, вона катилася рівненько, а якщо кинуть таку гранату, то вона навколо своєї осі оберталася і закатувалась, коли потрібно. Ободочок мав стримуючий.